Всім привіт! Починаю свій влог з невеличкого розхламлення. Щойно відділила одну частинку покривала від іншої. Ця така флісова, дуже гарна тканина, гарно переться, дуже хороша в використанні, легко за нею доглядати. А ось оцей жах волохатий мене просто, не знаю, виводить з себе. Ця частина покривала завжди якась брудна, з волосків повністю не вичищається, не переться, тому я вирішила цю частинку викинути, а цією користуватися. Звичайно, вона стала набагато тоншою, попрошу маму її обробити, щоб не вилазили ниточки, і, в принципі, буду ще користуватися або як покривальцем, або як пледиком. А ось це непорозуміння просто викину зараз на смітник і забуду про нього як про страшний сон. Сьогодні хочу ще спробувати повиводити ось такі плями, вони не відпираються. Це ганчірки з магазину «Аврора», вони для підлоги, але я їх використовую для того, щоб складати сюди мокрий посуд, тому що я не люблю перетирати посуд після того, як помию, і мені найзручніше підсушувати їх на таких ганчірках. Сьогодні протестую кисневий відбілювач біля вітрила. Він коштує приблизно тридцять гривень в магазині «Аврора». Тут двісті грам для білої білизни. Сьогодні спробую вивести плями. Трошки в інструкції не так, просто насипати і замочити. Дівчатка взагалі кип'ятком заливаються відбілювач, він бурлить, виділяє кисень, і тоді вони замочують свої рушнички, свої ганчірочки. Можливо, цей відбілювач трошки не такий з «Аврори», зараз будемо пробувати. Пишуть, що без хлору та фосфатів. Після того просто повипираю все у пральній машинці і вже потім вам покажу результат, що ж вийшло. Починаю прибирання на кухні, мікрохвильовку чищу звичним для себе способом, просто розігріваю розведену у склянці соду і протираю ганчіркою.
Набралася сили, щоб поприбирати трохи, просто наведу сьогодні такий собі візуальний порядок, просто протру пил на поверхнях, очищу їх. Якщо чесно, то підлогу мити мені лінь, тому я просто в кінці пропилосошу, а миття залишу на потім. Я більш-менш відійшла від операції, мені зняли шви і дійсно, як усі казали, стало набагато краще. Правда, ми трошки прихворіли, не знаю, чи чутно по моєму голосу, нібито розмовляю в ніс. Але це ніяким чином не пов'язано з операцією, з імплантацією зубів. В минулому влозі я жалілася, що в мене весняна апатія, але це дійсно через те, що я просто себе погано почувала, переживала, тривожилася через постійні повітряні тривоги. Ми вже наче стали з вами і трошки і забувати про них, відволікалися, а це знову щодня по дві, по три години, вночі якось так страшно, є влучання, і, і новини такі невтішні, то в Умані, то в Херсоні. Потім ми ще дізналися, що на фронті загинув наш однокласник. Кажу наш, тому що мій чоловік також мій однокласник. Ми ходили на похорон, прощалися з героєм. Ще й погода якась така незрозуміла була. Це вже зараз у нас світить сонечко, а ще кілька днів тому було і холодно, і дощило. Словом, мене просто накрило з головою. Я хандрила і плакала, і думала, що навіть не буду вести свій канал, бо по статистиці зараз дивлюся, то його і дивляться дуже мало. В чому причина, не зрозуміла. Скоріш за все, це через те, що з'явилася конкуренція, багато україномовної на Ютубі і мотивації, і якихось побутових влогів. Проте я дякую усім своїм підписникам, всій моїй аудиторії, що ви зі мною. Дуже вдячна за підтримку під попереднім відео. Мені дуже приємно, що ви переживаєте за моє здоров'я, за мене, цікавитеся, як у мене справи, помітили, що мене немає. Якщо ви вперше на моєму каналі і дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підпишіться, для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Підтримайте це відео лайком, адже так його зможуть побачити більше людей. Для мене важлива підтримка кожного з вас. Всіх вас люблю.
Домиваю газову плиту, чищу її універсальним засобом Сіф, дуже мені подобається, але решітки вирішила помити у ванній звичайним фейрі. Можна використовувати якийсь антижир, але щось, оцей, який я взяла свій Сіф, антижир в спреї, то мені він не подобається, він нібито знімає фарбу, що з плити, що з решіток, більше його купувати не буду. Якщо у вас таке боїтеся щось зіпсувати, то краще його не купляти. А я почала, до речі, говорити про однокласників і хотіла продовжити цю тему. Хотіла вас запитати, чи спілкуєтеся ви зі своїми однокласниками, чи ходите на зустрічі випускників, тому що ось ми після закінчення школи майже ні з ким не спілкувалися, пару разів після школи зустрічалися, але, знаєте, приходило п'ять-шість чоловік, <laughs> кажуть, три каліки в два ряди, з яких двоє були мій чоловік і мій кум. І вже вісімнадцять років пройшло, і ми ні з ким не спілкувалися. Так, може, в місті бачилися, віталися. В школі, якщо ходять в нашу школу, то бачилися там, коли дітей приводили або коли забирали. А так взагалі нічого один про одного не знаємо, не спілкуємося. І ось таке горе нас всіх зібрало разом, смерть нашого однокласника. І ми зараз створили групу в Вайбері і, знаєте, спілкуємося. Почали спілкуватися, хочемо зібратися, може, на якийсь шашличок. І ось я думаю, як так, да, людей збирає горе, і от навіть іноді з родичами не бачимося, тому що вони живуть в іншій там, або країні, або в іншому місті. І можна було б побачитися, зустрітися, але часу немає. І тоді зустрічаємося на похоронах. Це так тяжко, це так важко, це так страшно.
Тому іще раз це усвідомлюю, що потрібно жити життя зараз, максимум брати від нього. Хочеш когось побачити, поїдь, виділи цей час, плювати на ту роботу, тому що вже потім буде запізно. Боже, я оце зараз це промовляю і просто сльози на очах, тому що шкода. <laughs> Це мотиваційне відео, але от озвучка така якась у мене сьогодні дуже емоційна виходить. Беріть від життя те, що воно дає вам зараз. І якщо у вас є якісь плани, не чекайте завтра, не чекайте післязавтра, не чекаємо ніякої перемоги. Ну, звичайно, ми чекаємо перемоги, але я маю на увазі, не потрібно чекати перемоги, або не по-, не зрозуміло, коли вона буде, щоб щось зробити в своєму житті. Якщо у вас є ремонт, робіть ремонт. Якщо у вас є в планах купувати машину, наприклад, купуйте. Будуватися, будуємося, народжуємо дітей, йдемо, залишаємо роботу, міняємо життя, йдемо на нову. Взагалі, от, робимо те, що нам потрібно, щоб максимально жити в кайф. От, от зараз, під час війни, це як ніколи усвідомлюю, що потрібно жити тут і зараз. І от, і це зараз я якось так усвідомлюю це, а мій чоловік це завжди мені каже, і до війни казав, навіщо, наприклад, купувати щось дешеве, якщо можна купити якісне, дороге, і ти будеш, ну, і, наприклад, одяг, і ти в ньому, і кайфувати.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
Купувати хорошу їжу, тому що здоров'я понад усе.
But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Не економити на собі.
And they just want you to settle and do the right thing.
Ну, звичайно, кожен живе по своїм фінансам, но я взагалі кажу, що ті, хто, може, відкладає там на чорний день, не потрібно відкладати на чорний день, там собі на похорон або ще на щось.
So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do.
Потрібно використовувати ці гроші зараз, тому що гроші люблять рух.
I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life?
Вони весь час мають рухатися, і чим більше ми будемо витрачати, тим більше буде можливості їх заробити.
In these times, it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
Дівчатка, хлопчики, якщо хтось дивиться мої мотивашки, геть погані думки, геть якусь депресію. Зараз я намагаюся максимально з неї вийти і кайфуємо. Кайфуємо від того, що ми живемо. І зараз буде літо, буде класно, буде тепло, сонечко. І дай Бог, скоро перемога, тому що ми найкращі, Україна понад усе, ми вистоїмо, тому що ми з вами молодці, ми з вами українці. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви гарно провели час. Якщо не прибирали, то бодай слухали. Дуже вас люблю, обов'язково зустрінемося з вами в наступному відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю, бувайте!
Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons.
Дуже гарно плями повиводилися, мені подобається.
And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah.
Чистенько.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a